І нарешті стало відомо, які одинадцять умов висунула Угорщина Україні для вступу до Є С. Тобто ми маємо виконати одинадцять вимог тільки від Угорщини, щоб ми отримали право вступити в Євросоюз. Отже, дивіться, досі ці вимоги були не публічними, хоча Україна отримала цей список ще у січні від голови угорського Ем Зе Ес Петера Сіярто. З цього переліку половина стосується угорської мовної освіти, а також є пункти щодо статусу територій, де історично проживають українські угорці. Ну, наприклад, автоматично визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не проживали. Оце частина угорських вимог, вона стосується політичного представництва національних меншин, зокрема вимогу щодо гарантованого представництва нацменшин в парламенті. Втім, через неможливість втілення саме цієї ідеї Будапешт вже почав давати сигнали про готовність від неї відмовитися, хоч і не зняв вимогу повністю. Ну, хочеться вірити, що отак поступово від кожної з одинадцяти він відмовиться, там парочку лишить, які можна виконати, та й все.
І ми знову пропонуємо вам повернутися до теми Миколи Тищенка, але трошечки несерйозно і трошечки не так, як ви очікуєте, я думаю. Але спершу пропонуємо вам послухати найцікавіше з його такого імпровізованого виступу, яке він провів в Печерському райсуді. Давайте послухаємо.
Як кажуть, караван лає. Собака йде. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. Вона отримала, отримала велике, е, в, в, велике на себе тиск. Великий. Вона маленька е, помічниця народного депутата. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Коли ви мені, наприклад, і нам всім в спільноті пообіцяєте, що ви закриєте всі ботоферми, і коли ви закриєте, на жаль, закриєте всі ботоферми, коли ви закриєте всі корупційні складові по розкраданню наших надр в лісовій галузі, в надровій галузі, в енергетиці, в той самий час я за мандат не тримаюсь. От саме в той час. А поки ми не переможемо цю гідру, ми будемо працювати.